Друзі, всіх вітаю! З вами Михайло Томів, канал Пасіка на лежаках п'ятсот плюс. Ну що ж, сьогодні перше квітня. Приїхали на пасіку, ось дивимось, наші дівчатка нарешті, нарешті полетіли. Але декілька днів тому в нас теж випав сніг. Дивився в багатьох регіонах, в деяких випало снігу по пів метра. Ну, це відчутно вплинуло на розвиток бджолиних сімей. Також це відчутно було і на нашій пасіці. Наприклад, вчора пригріло сонечко, на вулиці було достатньо прохолодно. Дуже багато бджоли полетіло одразу на сади за пилком, і як затягнуло сонце, пішов е, холодний вітер, і я приїхав на пасіку і побачив картину, коли дуже багато бджол просто випадали на землю, вони замерзали, і багато з тих бджіл просто не змогли повернутися до своїх вуликів. Ну, скажімо, це достатньо така неприємна картина. Вибачаюсь за формат сьогоднішнього відео, але я один на пасіки і думаю, що вам цікаво побачити, як в нас йдуть справи. Думаю, що через буквально тиждень ми почнемо інтенсивно нарощувати бджолині сім'ї. Як ми будемо це робити, ми обов'язково вам покажемо. Чому саме через тиждень, дам таку трохи інформацію, тому що саме через тиждень вже піде більш, так скажемо, таке стабільне тепло. А для доброго швидкого розвитку бджолам необхідне саме стабільне тепло. І одне з найголовніших – це стабільний принос пилку. Коли його дуже мало в природі, нарощувати, починати нарощувати бджолині сім'ї нема сенсу, бо від цього нічого не вийде, так скажемо. Ось так от. Ну, дівчатка потрохи літають, більш сильні сім'ї носять більше пилку, якісь там більш слабенькі, вони вилітають, але не так інтенсивно. Але на вулиці прохолодно, сонця нема, десь до дванадцяти градусів тепла. Але вітер теплий, відчутно теплий, тому і бджоли літають.
Тут в нас е, в цих більш е, таких е, старих вуликах, яким вже більше десяти років, в них бджола карніка, є карніка пещець, є карніка вароа толерант і декілька сімей карніки штрьомер. Це лінії всі, всі розуміють. Ми матки саме не виводимо. В останні часи ми їх замовляємо і нам відправляють. Ми, хлопці, які займаємось саме медовим напрямком, тому, чесно кажучи, нема часу, щоб ми займалися і виводом маток, тому що це займає дуже багато часу. І тому я рахую, що кожен повинен займатися своєю справою. Ось такі в нас на сьогоднішній день обставини. Ну, дівчатка понесли, понесли пилок, понесли е, різних кольорів. Бачу, йде, значить, це говорить про те, що в природі вже потрохи починають е, квітнути різноманітні трави, е, садові дерева. Е, верба почина, поч, починала квітнути ще декілька днів тому, я бачив. Так що все буде добре. Все буде Україна. Будемо чекати на тепло та на гарний розвиток. Що ж, всім дякую. Ось такий невеличкий огляд нашої пасіки. Пасіка на лежаках п'ятсот плюс. Будь ласка, всі, хто нас дивиться, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Обов'язково я намагаюсь відповідати, коли тільки з'являється змога це зробити. Ну що ж, на наступному тижні починаємо інтенсивно нарощувати бджолу. Як це буде, як виглядає це на нашій пасіці, ми вам обов'язково покажемо. Підписуйтесь на наш канал. Нам буде дуже приємно з вами і надалі працювати та на благо нашої країни. Всім дякую, всім пока-пока.